А щодо алкоголю, розумієте, я вам так скажу: горілка для мудрих людей. Якщо дурне, то не бери, бо тому що воно собі зробиш тільки шкоди. У нас немає культури пиття. У нас є культура напитися і хвалитися, хто скільки випив. Ми вчора літру випили, а ми півтора, розумієш? Позорище. Є чим ся хвалити. Якби ти мені сказав, що я вже практично від 10 столів відмовився пити, оце я розумію підхід, це серйозно. А то ж ти випив, худоба, то це таке. Нема чим ся хвалити. Якби, наприклад, ви стали і сказали, от я от недавно, от вчора в мене були поважні гості, ми пили таке класне віскі Glenmorangie, так? Класне, супер таке. Ти його не вип'єш літру, бо воно коштує, мама дорогая. Ти його будеш пити, розумієш, як дороге лікарство, тако покушив і поставив. Оце.